Все хороше тільки розпочинається для нас. Так, деньги. От в Україну летять гроші, великі гроші. Нічого не пропало. Все, що треба, поступає, все, що треба, дають, не за все тільки розказують. Время. Открити, зняти маску з людини завжди время. В це время, може, і треба думати, що привело до цього, до того, що є зараз в Україні. Здравствуйте всім. Всім любеньким, дорогеньким, щоб не впала оцей цей. Як ви поживаєте? Давненько щось на цей канал ми не знімали. Все діла, все жара, все ніколи, все розклади. Ну, в общем, сьогодні, думаю, треба трошки зняти. А знімаю, знаєте чого? Того, що нас вже 40 тисяч. І хочу вам від чистого серця. Правда, правда, правда. Від чистого, від самого чистого серця. Всім вам разом і кожному в отдельності велике-велике дякую сказати. Нас 40 тисяч. Тобто ми цей путь пройшли. З нічого канал починався. І пройшли ми вже, що у нас є жменька хороша людей, які слухають, які пишуть, які коментують, які боліють Україною, які за Україну, які українці, просто нормальні українці, яким я дуже-дуже велике дякую кажу. Так що таке, чого я вийшла, чого захотіла сьогодні зняти відео. Сказати, прежде всього, велике дякую, що ви для мене зробили цей канал. Я знімаю, я виставляю, ну без вас би я б не знімала і не виставляла, якби ніхто не дивився. Ви дивитеся. Тобто ви робите цей канал теж. Так що велике-велике вам дякую. Бажаю вам всього-всього-всього самого хорошого. Кожне відео це кажу. І опять скажу, що всім миру, добра, тепла, любові, всього-всього самого хорошого, доброго, що можу пожелати. Десь я читала колись, знаєш, вам повезло, що ви дружите з відьмою. От вам, ну це не я кажу, це десь я так читала, що десь якесь описання було про відьму, таке, ну, щось таке. Там написано, що вам повезло, хто дружить з відьмою, вам дуже повезло. От оці 40 тисяч людей, ви дійсно дружите. Ви дійсно дружите. Я не знаю, чи ви дружите, але я з вами дружу. Читаєш коментарі, дивишся, не завжди, тому що ви розумієте, ви всі взрослі, що не можеш ти все время читати коментарі, читати вайбер, відповідати на вайбер, ну, то есть робити розклади, то есть жити за щось треба. Це життя, і ніде ти від цього не дінешся. Це так, як є. Люби Боже правду. Робиш розклади цілий день, ну не вспіваєш ти на все. Там поїхати десь щось зняти, десь все одно в нас своя життя є.
Кудись ми поїхали, кудись ми приїхали, то діти, то внуки. Ну, то есть всі ми так, як і ви. Ми точно такі, як і ви. Ви крутитесь десь там, так само і ми крутимося. Хочеться, да, хочеться знати, хочеться донести. Дуже рада, як люди чують, понімають, про що це карти хочуть сказати. Ну, якщо не понімають, ну, значить, прийде время, поймете. Головне, щоб вспіли поняти, ми всі. Те, що треба поняти, те, що карта показує. Ніколи нікого не хочу оскорбити. Ну, якщо вже на мозги капає, то там вайбером, повірте, блокірую і буду блокувати. Що б ви там не писали, що б ви там не казали. Я за собою знаю все те, що я роблю. Так що на ті писання я, діло в тому, що, знаєш, так, я знаю за собою дуже хорошо, що я роблю, як я роблю і чого я роблю, чого я блокірую, чого я не блокірую, чого так, а не иначе. І це і сто раз я вам казала, це мій канал, як я хочу. Умію я балакати суржиком, я буду балакати суржиком. Не нравится, ніхто нікого не держить. Понімаєте ви мене, значить, ви понімаєте. Я не думаю, що на передовій, там у відео якомусь я казала, що на передовій всі чисто на українській мові балакають. Балакають і на руському язику хлопці, дівчата, балакають і на суржику, балакають на чисто українській мові, і з западних регіонів балакають вони теж, в них свій суржик, в них свій розговор. Якщо плювати сидіть один на одного тільки за те, що хтось не так балакає, ну, то ціна наша така. Ото ми скільки стоїмо. І все. Ми так балакали. Це не те, що я вчора родилася і от вилізла і почала прикалуватися з вас. Ні, я всю життя так балакала. Діти мої балакали. Ми тут, де живемо, всі так люди балакають. І в кожному воно, у кожній області, мабуть, є, ну, от, мабуть, є свій якийсь там акцент в розговорі. Вибалакаємося, прийде время, будуть і школи, садики на українській чистій мові, значить, вибалакаються всі люди. На це треба время. І все. Час. Не время, а час. Понімаю українські слова. Дуже хорошо понімаю. В общем, це такі діла, ліричне вступлення. Хочу сказати вам дуже велике дякую за підписки, за коментарі, за лайки, за те, що на другий канал підписуєтесь, за те, що вам подобається, де ми ходимо, що ми робимо, що ми вдома знімаємо трошечки, ну, почала чи розпочала я трошечки вдома показувати те, що є. І не треба, не думайте, що це придумано щось таке. Це життя, це життя, це наше життя. Кого інтересує, кому це, ну, нравится, не те, що нравится, а, ну, кому це цікаво, ну дивіться, будьте з нами, дивіться. Кому не нравится, не подобається, ну це таке. Каналів дуже багато, ради Бога. Спасибо велике за підписки. Підписуйтесь на Facebook, підписуйтесь на Telegram, якщо вам не важко. Всегда так кажу, якщо не важко, якщо не тяжко, якщо вам це не.
Ну, підписуйтеся, підписуйтеся. Це, ну, для мене це приємно. Для мене це приємно. Ти розумієш, що тебе слухають, ти розумієш, що ти інтересний в своїх розкладах, навіть якщо жити свою. Да, в нас просто, да, в мене все просто. Немає нічого такого сверхъестественного. Все просто. Кому нравится ця простота, а по вайберу ті, що розклади я роблю, люди кажуть, примерно, там я не коментарями, а там вживу ми балакаємо. І кожний розклад починається, що нам нравится дивитися, як ви там в халатику, без халатика, там те, все, от як воно по-домашньому. Да, це по-домашньому. Да, сьогодні захотілося мені вдіти для вас вишиванку. Я вділа вишиванку. І все. Це так є. Це мені захотілося, ніхто мене не заставив. Мені захотілося так. Буде так. В общем, все, велике-велике дякую. Відео з цього починаю, розпочинаю. Велике дякую. Велике дякую навіть за ці лічні розклади, що люди вже не по одному разу, вже по кругу, понімаєте, вже не вспіваєш отих, навіть ті, що вже не раз пройшли по розкладах. Велике вам спасибо, що вірите, що нормально до цього всього відноситеся, що понімаєте те, що я з вами в лічних розкладах розказую, ви понімаєте, ви адекватні люди. Тобто за все велике спасибо. І слава Богу, і спасибо Богу, що все так є, як є. І все, нікого силою ніхто не держить. Так, давайте подивимося, от це, де я ці беру свої, примерно, розклади, ну, от, як сказати, названня цим розкладам. Більшість лічних розкладів, тому що я бачу, якщо, примерно, там відкілясь там люди дзвонять, ми розклад робимо, воно ж видно ситуація, яка там ситуація, як вони ближче де там до лінії фронту, де все, розумієте, звідтіля й береш. Там з Києва дзвонять, звідтіля дзвонять, ти розумієш, що де примерно відбувається і все. Ну, от сьогодні відео хочеться назвати "Все хороше тільки починається". Чи розпочинається, як там правильно ви підправите. Все хороше тільки розпочинається. Для нас, для матушки Росії, от я вам кажу точно, все хороше тільки розпочинається. Давайте я з цієї колоди вам візьму карту, щоб було трошки вам. От, це дівчаткам, це жінкам. От давайте з цієї колоди подивимося карту. Совет карт, воно вже неділя й закінчується, ну хай десь на 3 дня. От вийде відео дня на 3, давайте карту візьмемо. Що хоче карта? Що хоче карта нам це сказати? Так, люди, не зажимайтеся, дівчатка, не зажимайтеся, не зажимайтеся, не стидно бути добрим, понімайте це. Не треба все время бути такому, що от, знаєш, марку держати якусь. Карта показує изнутри, відкривайтеся изнутри, середину, душу свою показуйте, добро своє показуйте, світові все це показуйте.
І буде вам щастя, і карта успіха, і буде вам успіх. Тобто середину свою старайтеся відкривати. Сьогодні там комусь улибнулися, завтра там щось зробили, післязавтра ще щось. І через оцю доброту, через оцю внутрішню вашу силу буде вам карта і буде вам щастя, як кажуть. І буде ваш успіх. От показує, бачите, карта як показує. Через внутрішнє відкриття своє. Не всі ж злі, не всі ж погані, не всі, просто є люди, які зажимаються. Не дай Бог, я буду дурніша, чим усі. Всі такі, а я тут така буду своєю любов'ю. А ви будьте своєю любов'ю. А ви будьте такі, і буде вам успіх. Не треба дивитися на когось, дивіться самі на себе, дивіться всередину себе. Тому що ми оцією злостю, оцією самі себе з'їдаємо. Люди не дають відкриватися самі собі, і через те воно не, ну як сказати, не происходить те, що должно біля вас происходити. Тому що всі зажаті, всі, не дай Бог, оказатися дурнішому. Так, все хороше тільки починається. Це ми беремо Україну і Росію сьогодні. От все хороше тільки починається. Давайте якою колодою? Давайте цією колодою подивимося. От все хороше тільки починається. Давайте ми зараз подивимося цією. От в слідуючому відео на тому каналі, ось бач, карта так перевернулася. Побалакаємо про зависть. От карта перевернулася. Слідуюче відео знімемо на той канал. От трошки побалакаємо про зависть. Як зависть одігрується на людях. І на тих, хто завидує, і на тих, кому завидують. Ну, трошки ми побалакаємо про це. Дівчатка, мені інтересно спитати, от як ви думаєте, який я знак зодіака? От напише хтось правильно чи не напише, якщо не важко. От інтересно, яка у вас чуйка, як у вас працює робота чуйка. Так, деньги. От в Україну летять гроші, великі гроші, великі доходи. Це може бути те саме оружие, це може бути все. Тобто Україна должна отримати все. Через що я сьогодні розклад і балакаю, що все хороше тільки починається. Хороше для нас, для них в лапках хороше. Ну, от, великі суми денег вкладаються в Україну і будуть вкладатися. Великі поставки оружия повинні бути. Или вони вже йдуть, или вони будуть, или як воно буде для України. Бачиш, не все кажеться, не все відкривається. Ну, не везде правда розкривається простим нам людям, і так, ну, і з другої сторони, і та сторона, щоб менше знала. От мало, карта, бачиш, не відкривають. Оці доставки, ці поставки, оце все те, що матеріально там є, не відкривають правду. Так, ну, от не відкривають, щоб було все відкрито. І правильно, і карта так і должна. І карта предупреждає, що менше балакайте. Лучше, якщо вони побачать це все, а не Буду чути, слухати і все. А люди, бачиш, а є люди, які вже кричать, все пропало. Наші українські люди, які вже кричать, от карта, все пропало. Нічого не пропало. Все, що треба, поступає, все, що треба, дають, не за все тільки розказують. І це треба було з першого дня. Не за все треба розказувати і не за все можна розказувати. Це війна, сама настояща війна йде. Зробимо, тоді скажемо, чи побачать без того, що скажемо. Свобода, наша свобода. Бачите, тут карта відьми, карта крові, карта подарок. Ну, кожда відьма, якщо дійсно вона відьма, от якщо дійсно вона відьма, і, понимаєте, теж в ці тяжолі времена для України, це не того, що там мене похваліть чи щось, це я кажу факт, так як є. Кожна відьма нормальна, вона теж свою лепту вносить, наскільки може, наскільки й вносить. От подарок цей робить. Це дело в тому, що якщо ми беремо відьму, ніхто із відьм не кричить, хто що робить, як робить. Це не оглашається, взагалі не оглашається. Єсть, єсть, все. Тихенько. Деньги. Деньги, деньги, летять деньги. Що? Все хороше тільки починається. Тобто деньги, техніка, все йде. Страх. Те, що йде, да, те, що друзі наші, от карта друзі, дають нам те, що повинні дати, це дійсно друзі України, які дають. Тут карта ще показує, дівчатка і хлопчики. Понімаєш, треба хитрих людей убирати із власті. От хитрих людей треба убирати із власті. Понімаєш, тому що за жменьку денег люди можуть продати не те, що папу і маму, а всю цілу країну вместе з гамузом. От карта це показує, що треба чистити оце все. Надо відкривати, треба понімати, хто це, що це. Не треба оттягувати. Якщо там робиш розклад, хто наступний президент, і там по фаміліях ніхто ж нічого не каже. Да, люди виберуть, да, вже те, що в прошлому було, не виберуть. Це точно карта показує. Хтось пише, це вже агенти цей, вас купили, вас перекупили. Чокнуті, чи хто ви є такі? Все одно будуть колись ці вибори, все одно когось вибирати будуть. Хто кого перекупив і купив. І в це время не треба смуту. А що в це время треба? Одним там голови ложити, другим красти, чи що в це время треба? І щоб ніхто і рот не відкривав, не піпікнув. Чи що в це время треба? От в це время. В це время, може, і треба думати, що привело до цього, до того, що є зараз в Україні.
Може, хоч зараз треба трошки мозгами крутити, шевелити і думати, що привело, чого це так, чого так в Україні. За 30 год оцієї незалежності можна було не те, що укріпитися, а в кожній області, щоб стояли і танки, і ракети, і самольоти, все, все стояло. Ніхто цього не робив. Жили, кожен жив для себе, кожен тягнув для себе, кожен робив свою сім'ю як маленьку Україну, укріпляв. І у кожного з них сім'я укріплена, хорошо укріплена. І в Україні, і за межами України. Тільки не всім є куди тікати. От таким простим, як ми, нема куди тікати. І нема по що тікати. Ніде нас не ждуть. От карта, вже пора оцих людей, оцю хитрость, яка в Україні є. От карта. От так є. Все хароше тільки починається. Да, друзі України дадуть матеріальну поддержку. В виде оружия, в виде, люди знають, в виде чого. Понимаєш? А з другої сторони, от буде більше і більше відкриватися людей, які вашим і нашим. Туди й сюди. Ну тільки вашим і нашим раніше було хоча б крові, скільки не було. Зараз вашим і нашим, он, пожалуйста, скільки всього, скільки крові проливається. От будуть відкриватися більше і більше, должні, карта показує, повинні маски зніматися. Оця хитрость за оці монетки, от должна вона, понімаєш, продажні люди, вони должні от на поверхність вилазити. Всі сили, всі вищі сили будуть, ну, от, робити це. Хіба хтось там буде це все придержувати і придавлювати, щоб воно не лізло, ну, от, комусь це буде выгодно, интересно. Карта це показує, що тут, да, тут є. Те, що відьма, да, відьма є карта, ну, тут фамілії нема, ім'я, отчества нема. Тут є карта і все. Карта дьявола, да, вона більше і більш заводить ту сторону в страх. Тобто карта паніки, карта страха. Понимаешь, якщо вони раніше були по карті дельфіна борзі і безстрашні, то зараз вони більше і більш заходять в страх свій, непонімання того, що происходит. От не понімають люди, це та сторона, друга, не понімають, що происходит. Якщо ви там пишете, що зараз не время, понимаешь, то зараз якраз саме время. Тому що ми ніколи з цього не вийдемо. Ми ніколи, ну, Україна з цього ніколи не вилізе. Якщо все время це буде не время. То не время було, щось тренділи там 5 років назад, 10 років назад. Все не время. І зараз не время, а коли время? Не звездіть отам, звіздуни. Не время. Время. Открити, зняти маску з людини завжди время.
І бува без цього не обійдеться. І не виграєш ти великої, великої битви, не скинувши маски, може, з невеликих людей. Не те, що з невеликих людей, а з однієї, з двох, трьох, п'яти конкретних людей. От і все. От дійсно тільки нічого тут не написано. Тут написано три слова. Все хороше тільки починається. Не думайте, що я тут читаю щось. Просто для себе, щоб не забувати. Все хороше тільки починається. От для одних одне починається, для других друге починається. Хороше. А ну, що хороше починається для України? От що? Що для України хороше? Сьогодні ставимо цей кондиціонер, слава Богу, бо цей вентилятор вже і мозги видує скоро. Поставимо кондиціонер. Що починається? Да, пентакль, король пентаклів. Матеріально, матеріально, те, що повинні дати. І воно, бачиш, іде по восьмірки жезлів, по скорості. Ну, то есть, быстро ми должны, от король наш, взяти пентакль. То есть це или Залужний, или хто там, ну, то есть все. Тому що воно і так по умеренності затягнулося. А зараз іде по скорості вже. От що хороше тільки починається. По скорості ми починаємо все. Да, больно буде, да, оці тайни відкривати больно буде. Тройка мечей і верховна жриця. Багато в верхах наших є тайн, яких треба відкривати. Для когось це буде больно, по тройки мечей це буде больно. Но діло в тому, що ну, не може одна-дві людини боль приносити для всієї України. Тоже так не може бути. Тобто може взяти всій Україні і дійсно поставити на свої міста, відкрити ці маски чи зняти ці маски і дивитися на це все. Тому що ми промахуємо цей пентакль, який в руках раз за разом, раз за разом. Тобто дають, а воно як і хер пойме, куди йде все. Як ти не хочеш цього казати, чи як ти не це, і все одно воно падає, і все. Карта сили. Ну да, бачиш, сильні ми, сильна Україна і хороше те, що починається, те, що, бачиш, підучені люди. Тройка пентаклей, карта сили. Тобто, вже, як сказати, вже силу не показуємо просто так, <clears throat> знаєш, 100 чоловік підняли і з голими руками послали в бой. Ні, тут карта сила, сила йде через учобу, через тройку пентаклей. Тобто вони научені, як правильно свою силу приміняти, ну, тобто, як правильно себе вести, як цю силу правильно показати. І це хорошо, і це теж хороше те, що в нас, да, з оружием, те, що зв'язано з огнем, з оружием. Підучили, підсказали. Карта Страшний суд і карта десятка мечей.
І карта. Ну, боль, да. Тут розказуй, не розказуй. Понимаєш, як би воно не йшло, я вам скажу, що люди, які потеряли на цій війні там дітей своїх, чоловіків, батьків, ну, то есть тут уже для них от десятка мечей, знаєш, багато людей не розуміє, як жити. І навіть те, що потеряли одне, те, що ті, що навіть хлопці, мужики покалічені, чи жінки, може, там є, і то для них це десятка мечей. Тобто емоції через верх. І хорошо, розумієш, як хорошо. Не хорошо, правильно понімайте те, що кажу. Якщо люди поніматимуть оці, що пройшли війну, що потеряли люди, там, своїх близьких, мужики, які пройдуть війну, ну, вони друзей своїх потеряли. Якщо вони поніматимуть, ради чого це все. Хорошо, це дуже буде от по тузу кубків, якщо вони поніматимуть, якщо емоції в них будуть те, що вони поніматимуть, ради чого це все. Потеряли друзей, там, сім'ї потеряли своїх близьких. Якщо вони поніматимуть, що щось хоч мінятиметься. Ну, якщо нічого не мінятиметься, і діло в тому, що ну, це навіть ті мужики все, ну, блін, воювали, ну, положили там, чи хто сам ліг, хто друзей положив, хто родичів положив, і нічого не міняється. Що тоді? Ну, от що тоді? Що тоді? Башня. Башня, що тоді? Башня. Башня. Да, війна війною, а все одно даже ті, ну, от ті ж люди, що не на війні, ті областя, ті населені пункти, які не на війні, все одно надо, ну, надо, як сказати, надо людям трошечки хоча б думати, для чого це, ради чого, чого це. Ну, то есть, знаєш, як от давати на якісь вопросы ответы собі. Иначе, ну що тут, иначе десятка мечей, иначе, ну, понимаете. Да, сильні люди, тому що зараз научені люди. Більш учать людей, як з цим оружием, з тузом жезлів, все це. Понимаєш, ну дело в тому, що хорошо, я ж кажу, що хорошо, якщо ці вояки, які прийдуть, чи там сім'ї, в яких погибли, поніматимуть, що Україна міняється. Що хоча б якесь об'яснення, чого, ради чого от пішли і не вернулися. Діти їхні, чоловіки, батьки, ну, то есть, товариші, друзі, там, от. А якщо не буде об'яснення цьому всьому, ну що, понимаєш, ми там, а тут воно все те саме. Ну що, башня, башня, башня. Есть время, есть время, понимаешь, есть время тому, щоб от, Ось бачиш, під низом карта, карта прошлого, возврат в прошлое. А все одно ж є люди, які стараються тягнути Україну як в прошлое. Тому що багатьом було хорошо, так як було раніше. Знаєш, і багато хто буде старатися, щоб було як раніше. Ну, як буде. Тяжело, багатьом сім'ям зараз тяжело, тому що пажі жезлів, от з оружия, мужики, вони борються. Вони не дома за сім'ю борються, не за десятку кубків борються і працюють на сім'ю. А вони бачать, що тяжело людям, тому що ці пажі взяли жезл, оружие і пішли, понімаєш, і пішли на цю боротьбу, що карта показує. Багатьом тяжело, ну я ж кажу, що якщо люди поніматимуть, що ради чого це все, це одне. Це одне буде. А якщо люди не поніматимуть, ради чого це все, ну це десятка мечей. Тут, понімаєш, тут непонятно що. Тобто, понятно, що хтось там напише, що колотимо людей, не время сейчас. Ну, підождете, коли буде время. Тим, що не время, підождіть трошки, хай буде время. Хай прийде время, те, що ви вважаєте, яке должно прийти время, і тоді побалакаєте там. Ну, багато карта показує, оця карта показує, з багатьох маски будуть зняті. І благодаря людям, простим людям, будуть маски зніматися. Та хитрость, по якій вони петляли вашим і нашим, 6,9, наоборот крутилися, ну, буде вже не іграти. Вже буде, ну, як сказати, не в силах вони в цю ігру будуть іграти. Простим людям. Так як прості люди там, на фронті, витягнуть цю ситуацію всю, так прості люди й тут. Должні маски знімати і показувати, хто є хто. Знаєте, от карта це показує, карта це показує. Я про любов би зараз вам розказала, ось по цій карті, по колоді взяла б і про любов вам зараз би розказала. Ну, війна, війна, не время сейчас балакать про любов. З кожною отдельною людиною це ще так. Ну, сейчас сидіть вам про любов розказувати. Буде любов, закончимо війну і буде любов. І будемо тільки про любов балакати. Понимаєте, всім вам бажаю великої любві, щоб в кожного була любов велика, кожен, щоб був в парі, тому що буває і в парі важко, тому що дві людини, які <laughs> в кожного своє я там і все остальне. Ну і саменькому не дуже легко. Теж кажу це по практиці своїй. З тим, що люди обращаються, як обращаються, теж нелегко. Дуже вас люблю, дуже вас ціню, дуже вас, дуже, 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 дуже. Чи вам зі мною повезло, ну мені з вами повезло точно, що такі люди собираються. Видно в кожному коментарі, що люди, ну, цим живуть, люди за це переживають. Люди дійсно, понімаєш, люди дійсно, якби була власть в цих людей в руках, ті, що от коментарі пишуть, ну, мабуть, би жили ми по-другому трошки. Так що давайте боротися, давайте Дійти до перемоги. Давайте, кому не время, ну сидіть, ждіть время, коли прийде. Хай буде, може, й не время, ну вже було не время. 30 років все нам розказували, звезділи, що не время. От не время і все, от не время і все. Не время для чого? Не время, щоб мішати там було тирити, таким як Тищенки от поприходили та всі ось ці остальні жонгльори. Не время, звісно, для них це не время, якщо будуть час рот хтось відкривати, буде, вони там свої діла роблять, а хтось буде рот тут відкривати. Для них время, та для них ніколи время не буде. Їх головне не трогайте, щоб вони в спокійстві, там в тишині сиділи. Вони все для себе зроблять. А що для нас, що для наших дітей, що для наших внуків? Ну думайте, на те в кожної голова, щоб думали. Думайте. І все. Все, дівчатки, мальчики, пока-пока-пока.